Які зміни очікують саме вас у травні місяці? Поставте лайк цьому відео для енергообміну і підписуйтесь на мій канал. Попереду дуже багато цікавих таро розкладів, щоб зорієнтуватися по життю, по стосунках. А тепер які зміни в травні? Так. Кінець якоїсь кризи. Карта смерть і карта кризи. Якась криза у вас закінчиться, фінансова або у стосунках. Смерть – це трансформація, це класна карта, коли щось погане закінчується, і ви просто ставите, отак, ставите крапку, і йде щось нове. Якась трансформація відбувається просто кардинальна. І трансформація у якоїсь кризи, кризисної ситуації. Коли ви щось очікували, ви е, якісь сподівання у вас були такі, знаєте, ви були незадоволені, може, стосунками, може, зарплатньою, якоюсь ситуацією в сфері ресурсів, матеріальним, в якоїсь сфері. І тут все, щось закінчується і починається щось нове. Давайте подивимось, витащу вам одну карту. Що починається? Те, що, що закінчується, ми зрозуміли. Тепер що почнеться? Щось офіційне. Або розлучення, або, наприклад, навпаки, шлюб. Це може бути вас, це може бути, що ви підете з роботи, вас звільнять, або навпаки, влаштуєтесь на роботу. Це про те, що якась криза закінчиться і вас, наприклад, беруть на роботу офіційно, беруть заміж офіційно, беруть у якусь родину. Це теж карта якоїсь традиції, егрегору, родини, і вам щось, знаєте, вам щось дають, якийсь офіційний статус. Тобто криза закінчується і щось приходить таке глобальне, офіційне. Ну, я вас вітаю. Ставте, приймаю і дякую.